Всім привіт! У мене сьогодні велика розпаковка. І великий довгий чек. Все брали в одному магазині в Кауфланді. 200 злотих, скидка 35 злотих. Але старались брати по акціям, тому великих, о, дві торби. За один раз навіть і не покажу. Це дві пачки грибів сьогодні по 5 злотих, по пів кілограма. Томатний сік 3 злотих, отакий Дафтона. Цей дорожчий, цей був без скидки. Це морковно, якийсь там морковно-грушковий. Молоко. Взагалі воно щось 3,50 чи щось. Сьогодні, як береш дві, то 2,99. Так, Ліптон. 2,5 кг яблук, кілограм, більше там 1,5 кг бурячка, так само моркви. Два творога завжди беру, один нежирний, там 5%, другий нежирний. Мука, сільотка. Є теж різниця. Є кауфляндовська ось з таким значочком, вона коштує 5 злотих за 250 грам. А є якась друга фірма, вона вже коштує 10. От наскільки треба, тобто фактично за 10 я взяла дві пачки, а не одну. Ну, дивитися потрібно. Цибуля теж на акції сьогодні злотий 99. Масло теж до 6 штук можна взяти по 3,33. Взяли 200 грам сир твердий і 200 грам шинки. О 4 отаких солодких сирка. Теж, якщо один береш, другий 50%. Камамберчик мені до кави. Жир, смалець я в основному зараз на ньому жарю. Так, апельсини теж 2 кілограма. І наступне продовження. Три булочки з корицею. Завжди беру, якщо йде на скидці, капуста, яйця, кілограм печінки сьогодні курячої по 6 злотих. Сьогодні по 6 злотих кілограм сердець. Свинячик взяли 4 штучки, у мене десь кіло 200 там вийшло. Далі шинка. Шинка, так, ні, каркувка, шия 2 кілограма. То в нас бабуся просила. Потім каркувка та сама шия для нас 2 кілограма. І ще шинка. Це все собі перемолю на фарш буде в мене. Теж 2, скільки там? Теж 2,5 кілограма. Все. І це все на 200 злотих. Ну, м'яса видно, що багато, і овочів. Тобто в мене сьогодні буде заготовки на наступний тиждень. Ось так. Всім дякую, всім гарного дня!